Добро? Люди не давали добро на те, щоб їх знімали.
Дивіться, по-перше, це буде заявлено.
Як ми будемо працювати, як ми будемо строїти це? Може, вам треба на Славянськ?
Що?
Може, ви тут не виконуєте своїх зобов'язань і вас треба посилати, чого ви тут сидите?
Та трохи є.
Дивися, це ми піднімемо питання.
Захищати країну.
Я входжу в раду сотників Майдану, я це буду в Києві. Я ці слова передам.
А я входжу в раду до їхнього міністерства.
Ці слова передам обов'язково.
І вони до сих пір не працюють. Завтра ми будемо піднімати, фотографувати їх всіх, і хай завтра вони будуть відповідати перед начальством.
І щоб поставлю питання, щоб сюди приїхали, і це кардинально зразу вирішали питання. Тому що це вже перебор.
Як це так, хлопці? Що це ми воювали, воювали і приїхали.
Хай весь Майдан знає за ці слова.
Приїхали греки.
Ти ж бабайко.
Все.
О. Бабайко там Надал сидить, бабайко.
Бай тут є. Вот, тихенько, тихенько, хлопці, все, давайте.
Є тут два бабая.
Є, файл.
Ну як?
На, Вань, кидай файл.
Ну як таке?
Майдану, да.
Зафіксували цей поломку того, цей?
Фіксируйте
Хто ламав?
Зафіксували пломбу.
Ну все, завтра треба, хай відповідають.
Ні, тут двох є, в мене є ще в одного є, як Міш,
Заяву написали, так? Міш, Міш.
Заяву треба, ті заяви треба пофотографувати. Повністю всі бумаги.
Нитки нема?
Дайте, пожалуйста, бумаги, які треба фотографувати.
Бумаги, будь ласка, дайте, от ми зафіксуємо на цей.
Я не можу дати
Ви можете
Заяву,
давати бумаги.
дати.
ви маєте право давати, це на мене знімають, я мушу подивитися, що ви там написали.
Що?
Дайте, будь ласка, зафіксувати на камеру. Ну, завтра ми
Документи, так.
Звичайно.
будуть до вас викликати, будуть говорити з вами.
Андрій Романович, присядьте.
Тому що ми ходимо, дайте зафіксувати.
Та я думаю, щоб не було конфліктної ситуації, ви можете людям показати, тим більше вони почують.
Щоб ви не забрали текст зараз, будь ласка. Давайте ми сфотографуємо.
Ви людям покажіть,
Не
Я думаю, що нікуди не підуть.
все нормально.
робіть не це, не
Ми не перший раз фотографуємо протоколи.
Всі наші дані практично є всюди в міліції, тому що громадські громади входять.
Хлопці, дивіться тако. Закриваємо анкетні дані людини. Тому що я не можу права.
Ніхто нічого не буде закривати. Фамілія, ім'я, отчество.
Ні, почекайте. Є особиста інформація. Закон України про інформацію. Є інформація, яку ми можемо право надавати, яку не можемо. Є офіційний заявник, який написав заяву на того чоловіка. Ми йому дамо роз'яснимо відповідь, що які анкетні дані тої людини і тому подібне.
Наш ти флешку ламав? А? А як не ламав? Сама зламалася?
Ми можемо дати, почекайте, ми можемо дати інформацію тільки заявнику.
Посипалась чи що? Гусь, бля, галім.
Заявнику. Заявник хто?
Заявнику Ростислав Якубік.
Ростислав, добре.
Добре. Другу сторону давай. Ми свою сторону знаємо. Нам дайте
Дивіться тако, я яку другу сторону?
Ту, кого ви брали все.
Правильно, от Ростиславу Якубіку ми надамо таку інформацію, що він є заявник. Він писав заяву на того конкретного чоловіка. Ми йому дамо всі анкетні дані.
Послухайте, нас не ця заява цікавить. Нас цікавить зовсім інше все.
Як буде виконано, як буде розслідування проводитися по цій справі, що вони.
Та заява, яку ви брали у тої людини, яка сказала, що 12 сотня краще б згоріла на Майдані. Ми це треба.
Хлопці, з матеріалами може ознайомитися заявник. Ростиславу Якубіку я можу предоставити.
Так, давайте так Андрій!
Національного.
Або